З 1 січня в Україні набирає чинності закон, який посилює підтримку сімей з дітьми та створює умови для поєднання батьківства з професійною діяльністю від моменту вагітності до початку відвідування школи. А саме:
Новий закон передбачає як підвищення вже існуючих виплат, так і запровадження абсолютно нових видів державної допомоги. Зокрема, з 2026 року збільшено розмір одноразової допомоги при народженні дитини, а також запроваджено нові види підтримки для сімей з дітьми, допомогу по догляду за дитиною до досягнення нею одного року та допомогу «Є-ясла».
Призначення усіх видів допомоги здійснюється виключно на підставі заяв в паперовій або електронній формі, як до пенсійного фонду, так і за допомогою «Є-малятко в Дії».
З 1 січня 2026 року допомогу при народженні першої та кожної наступної дитини збільшено до 50 тисяч гривень. Право на отримання цієї допомоги має один із батьків або опікун, з яким дитина постійно проживає. Виплата здійснюється одноразово. Для порівняння, до 1 січня 2026 розмір допомоги становив 41 тисяча 280 гривень і виплачувався частинами.
Виділені кошти можна використати цільово, безготівково для купівлі дитячих товарів та послуг. Даний вид допомоги призначається на підставі заяви та переліку документів як пенсійним фондом, так і по зверненню до ЦНАПів.
Додаються свідоцтво про народження дитини або рішення про встановлення опіки, а також документ, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України. Заяву необхідно подати не пізніше, ніж через 12 місяців з дня народження дитини.
Новим видом допомоги в 2026 році є виплата на дитину по досягненню неї одного року, матері або законному представнику після закінчення відпустки по вагітності та пологах, лише тим, хто має на це право.
Отримати допомогу може мати або інший законний представник, який фактично доглядає за дитиною. Водночас вона не призначається прийомним батькам, батькам-вихователям та представникам закладів, що виконують функції опікунів або піклувальників. Допомога призначається за заявою з дня наступного після закінчення відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами або після завершення відповідних виплат і виплачується до досягнення дитиною одного року. Розмір цієї допомоги в 2026 році становить 7 тисяч гривень на місяць для догляду за дитиною та 10,5 тисяч гривень у разі догляду за дитиною з інвалідністю. Право на ці виплати також мають право батьки дітей, які станом на 31 грудня 2025 року ще не виповнився один рік. Для цього необхідно подати заяву до пенсійного фонду не пізніше, ніж протягом одного місяця з дня, коли дитині виповнився рік.
Водночас допомогу призначається включно по місяць досягнення дитиною однорічного віку.
Державною підтримкою працюючих батьків або опікунів з повної зайнятості є допомога «Є-ясла». Така допомога можлива і після досягнення дитиною одного року на послуги по догляду.
Допомога «Є-ясла» призначається за заявою з місяця наступного після досягнення дитиною одного року і виплачується до досягнення нею трирічного віку. Її розмір у 2026 році становить 8 тисяч гривень на місяць, у разі догляду за дитиною з інвалідністю 12 тисяч гривень. «Є-ясла» – це державна фінансова допомога, яка дає змогу батькам частково оплатити догляд за дитиною, зокрема послуги ясли, няні чи приватного дитячого садка.
Виділені кошти можна використати виключно на оплату послуг суб'єктів господарювання з відповідною діяльністю.
Виплата допомоги по догляду за дитиною до досягнення нею одного року та допомоги «Є-ясла» здійснюється на поточний рахунок із спеціальним режимом використання, до якого емітовано електронний платіжний засіб «Дія-картка», відкритий в уповноваженому банку. Тобто ці гроші не зможе людина зняти з картки, це віртуальний рахунок, спецрахунок так називаємий.
Залишається діючою і програма «Пакунок малюка», який можна отримати в натуральному вигляді, так і грошовою виплатою. Окрім того, незастрахованим вагітним жінкам як допологова підтримка передбачена виплата 7 тисяч гривень після відкриття лікарняного і відповідної заяви.
На підставі заяви вже нараховуються ці виплати. Подати заяву можна як до центрів надання послуг, так і до пенсійного фонду.
Отримати роз'яснення можна в сервісних центрах пенсійного фонду в Білгороді-Дністровському за адресами вулиця Михайлівська, 41А та вулиця Єврейська, 28.
Контактний телефон 048 49 605 66, а також 048 49 356 70.
Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.